Всім привіт! Дякую, що натиснули на це відео. Пропоную вам прогулятися зі мною по торгівельному центрі. Зайдемо в деякі магазини і подивимося ціни на одяг, взуття у Словаччині. Магазин Ресервет, з нього і почнемо. Одразу при вході висять ось такі куртки словацькою мовою бунда. Коштує 49,99 євро. Жіночі джинси
Jak chcesz niečo ukázať.
29,99. Ось така куртка довга. Зараз за знижкою 55,99. 29,99. 19,99. 45,99. Тут теж розпродаж. Всі куртки по 29,99. Давайте подивимося взуття. Але воно в таких магазинах не дуже якісне. Я ніколи не купую таке, знаєте, одноразове. Іде ціна, ось вона, 27,99. Ці чорні. І це чоботи не зимові. На осінь, весну, так. Ці теж 29,99. Ось такі ботики. Світера 7,99. Буду округлювати 8 євро. Це що у нас тут? Ой, ну такі.
Іноді дивлюся на деякий одяг і думаю, я б його, напевно, і безкоштовно не взяла. 17,99. 9,99. Подивимося сумки. Ця сіренька 17,99. А отака коричнева 13,99. 12,99. Плаття. Всі по 17,99. Що вам ще показати? 12,99. Поїдемо, подивимося, які ціни на чоловічий одяг. Кросівки чоловічі. Ціна 39,99. Ці 45,99. 35,99. Ось такі штани. 45,99. Ці теж. Сорочка 27,99. Футболка 15,99 і джинси такого плану 35,99. Джинсова сорочка 27,99.
29,99. Звичайний светр, нічого в ньому такого немає. 22,99. Ось така куртка тепла, 39,99. Зараз багато знижок в магазинах, тому що сезон закінчується і вигідно купувати теплі речі. 19,99. Така прям тепла-тепла. Тепер заглянемо в Зару. При вході нас чекає ось такий манекен в білому пальто. Ціна 129 євро. Ташки словацькою мовою. 19,95. Топанки. Зараз подивимося нижче ціну. 45,95. Не дешево. Джинси по 25,95.
High waist. High waist, denim, high waist or black pants.
Спортивний костюм можна купити окремо. Кофта 19,95 і штани. Тепленький костюмчик, приємний на дотик. 19,95. В Зарі повеселіше порівняно з першим магазином, я вам хочу сказати. 39,95. Ось таке пальто.
Я не можу. <laughs> Скільки це диво коштує? 55,95. Це що, тренд? Ви б в такому ходили? Може, я чогось не розумію. Ось такий джинсовий комбез 39,95. Скушобне кабінки. Ми нічого не будемо міряти, тому нам туди не треба. Дивіться, прям черга людей. В Зарі є туалетна вода, парфуми. Я в Словаччині 1,5 року, і за цей час я купила тут всього дві речі. Це пальто біле, в якому ви мене бачили. До речі, я купила його саме в цьому магазині Stradivarius. Ми зайдемо сюди, подивимося, що тут новенького. І друга річ – це плаття білого кольору. Купувала в Зарі. При нагоді обов'язково вам його покажу. Пальто коштувало в районі 50 євро і, мені здається, така ж ціна була на плаття. А так, все інше я купую в Україні. Джинси, ціна 25,99. Ці трошки дорожче, 29,99. 29,99. Оці всі джинси по 19,99. Кросівки 29,99.
Ось така сумка 35,99. Знижка на ось таку довгу куртку коштувала 49,99, потім 29,99 і зараз 19,99. На цю теж така ціна. Зляві знижки словацькою мовою. Ось такий зелений светр. Майже 10 євро. Якщо бути точною, 9,99. Це теж така ціна. Це вся стійка. Ціна 9,99. Давайте заглянемо в магазин Нью-Йоркер. Ось такі теплі толстовки коштують 14,99. Це теж така ціна. Куртки 24,99 за знижкою. Звичайні футболки по 9,99. 24,99. Ціни на шкарпетки за упаковку.
Чоловіче взуття все по 19,99. Шапки по 4,99 і по 2,99. Трохи не по темі, але не могла пройти повз. Новітні технології. Робот може вам зробити кави. Ціни. Так, ну що, ми з вами прогулялися по деяким магазинам, подивилися ціни. Це звичайні магазини з середніми цінами. Я не заходила в супер дорогі. Ви могли все бачити, але хочеться висказати свою думку стосовно взуття у Європі і в Україні. Мені треба було купити чоботи під пальто, яке я тут купила. І щось потрібно було світле і, звісно, якісне, бо я люблю, коли взуття шкіряне, особливо, якщо воно зимове. І що ви думаєте, я обійшла декілька магазинів, не таких от, де ми сьогодні з вами були, там Резерв, Зара. Я взагалі не розумію, як там можна взуття купувати. Я заходила в такі більш брендові магазини. Є що вибрати, але ціни, я вам хочу сказати, заоблачні. Тому <laughs> я поїхала в Україну, зайшла в магазин шкіряного взуття, про який я знаю, і там вибрала собі чоботи і купила. Тому, якщо є можливість, то взуття краще купувати в Україні. Воно якісніше і за ціною набагато дешевше, ніж тут. Ну, а на рахунок одягу, то можна щось вибрати в Зарі.
Сінсей ще є магазин, так? Можна було б зайти в нього. Але, можливо, наступного разу. Особливо, коли знижки є, можна щось пошукати і обрати собі. Але я просто людина така, я не дуже люблю ходити по магазинам. Мені не треба багато речей, бо я маю декілька, і вони мені подобаються. І от я в них можу ходити хоч кожного дня. Попрала і знову одягнула. Тому ось такі справи. Я дякую вам, що ви подивилися це відео. Якщо воно вам сподобалося, підтримайте, будь ласка, його вподобайкою, пишіть коментарі. Всім пока і до зустрічі у наступних відео.